За колючим дротом в'язниці в Гуантанамо приховано безліч історій, які світ майже не чув. Та сьогодні ми розкажемо одну з них. Це неймовірна історія в'язня номер сімсот шістдесят.
Помаранчеві комбінезони, зав'язані очі, люди на колінах – ці кадри, мабуть, знайомі кожному. Вони стали символом Гуантанамо – місце, де систематичні тортури, на жаль, стали нормою, а межі закону просто стерлися.
Та все ж, хто ці люди насправді? Давайте на мить відійдемо від великої політики і подивимось на долю однієї конкретної людини, яка опинилася в самому серці цієї системи. Отже, з дві тисячі другого року Гуантанамо перетворилося на таку собі юридичну чорну діру. Тобто в'язниця на кубинській землі, але поза юрисдикцією американських законів. Це місце, де військові, Ф Б Р та Ц Р У могли діяти практично безконтрольно. І от в цих умовах одна людина вирішила дати бій. Це Mohamedou Ould Slahi. Його зброєю стала не гвинтівка, а звичайна ручка. Його щоденник Гуантанамо – це унікальний погляд зсередини, свідчення людини, яка до останнього наполягала на своїй невинуватості. І, до речі, якій так нічого і не змогли пред'явити.
Але знаєте що? Навіть його слова не були вільними. Перш ніж його щоденник побачив світ у дві тисячі п'ятнадцятому, уряд США добряче над ним попрацював. Результат – понад дві з половиною тисячі правок цензури. Просто уявіть, що ж такого вони намагалися приховати. Щоб зрозуміти всю цю історію, треба повернутися на початок. Ким узагалі був Mohamedou Ould Slahi до того, як його перетворили на безликий номер?
А починалося все з мрії. Він отримав стипендію на навчання інженерії в Німеччині. Але коротка поїздка до Афганістану на початку дев'яностих, де він приєднався до боротьби проти Радянського Союзу, боротьби, яку тоді, до речі, підтримували США, ця поїздка назавжди змінила його долю. Роки по тому, вже в Канаді, звичайнісіньке відвідування тієї ж мечеті, куди ходив один із підозрюваних у тероризмі, зробило його мішенню.
І ось тут найцікавіше. Після всіх перевірок і допитів канадська влада не знайшла абсолютно нічого. Жодного зв'язку зі змовою тисячоліття, жодних доказів, що він узагалі був знайомий з тим підозрюваним – нуль.
Але для американських спецслужб це вже не мало значення. Він потрапив на їхні радари. І це був лише початок його довгої, страшної подорожі в темряву.
Ситуація швидко скотилася в повний абсурд. Під час допитів у його рідній Мавританії слідчі були свято переконані, що звичайні розмови про чай і цукор – це не інше, як терористичний шифр. Серйозно, вони годинами допитували його про його улюблений напій. А потім він просто зник. Його таємно вивезли з Мавританії і переправили до Йорданії. Тільки уявіть собі його родину, цілий рік вони не знали, живий він чи мертвий, аж поки його брат випадково не натрапив на статтю в журналі. Наступною і останньою зупинкою стало Гуантанамо.
Про Йорданію він пізніше писав: «Той, у кого там не сталеві нерви, просто збожеволіє. Його били. Він постійно чув крики інших в'язнів. Це було справжнє пекло на землі».
Але якщо він думав, що це пекло, то він помилявся. Найгірше було ще попереду. У Гуантанамо на нього чекав новий, офіційно затверджений спеціальний план допитів. З моменту прибуття на Кубу Mohamedou Ould Slahi, інженер, син, людина, перестав існувати. Він став просто номером. В'язень сімсот шістдесят. Так що ж це за спеціальний план? Ну, це був набір так званих посилених методів допиту. Красива назва для тортур, схвалений особисто міністром оборони США Дональдом Рамсфельдом. І для Слахі вони розробили, так би мовити, індивідуальну програму. Просто послухайте. Повна ізоляція, стресові позиції годинами, позбавлення сну, сексуальні приниження. Вони інсценували його викрадення, щоб він думав, що його везуть на страту. Погрожували його матері. Вони навіть писали фальшиві листи нібито від рідних, щоб остаточно його зламати. Це була тотальна психологічна війна.
Після місяців таких знущань будь-хто б зламався. І він зламався. Він почав говорити. Говорити все, що вони хотіли почути. Він почав вигадувати злочини, яких ніколи не скоював.
Але психологічні травми були набагато глибшими за фізичні. Він писав, що брехати, обмовляти друзів – це було для нього гірше за будь-які тортури. Це руйнувало його зсередини.
Та навіть після вимушеного зізнання його історія не закінчилася. Навпаки, почалася нова битва, цього разу за свободу в залі суду.
Його юридична епопея – це просто гойдалки надії та розпачу. У дві тисячі десятому році суддя визнав його ув'язнення незаконним і наказав негайно звільнити. Здавалося б, ось вона – свобода. Але ні, адміністрація Обами подала апеляцію, і він залишився за ґратами. Ще на шість довгих років. Уявіть це, вам кажуть, що ви вільні, але двері так і не відчиняються.
І ось нарешті фінал. Після чотирнадцяти років ув'язнення, тортур і судової тяганини його таки звільнили. І знаєте, що найголовніше? За всі ці роки йому так і не висунули жодного офіційного звинувачення. Жодного.
Отже, підсумуємо. чотирнадцять років життя, дві з половиною тисячі закреслених цензурою сторінок і нуль звинувачень. Історія Mohamedou Ould Slahi – це не просто історія однієї людини. Це питання до всіх нас. Що взагалі таке справедливість у світі після одинадцятого вересня? І якою ціною ми готові її досягати?